Ланцюжкового крадія затримали в Івано-Франківську. 26-річний зловмисник нападав на перехожих і зривав золоті ланцюжки із хрестиками і підвісками. Від крадіжок жіночих прикрас отримував своєрідний драйв, адже схема злочину була проста і напрочуд зухвала. Зловмисник обирав собі жертву посеред білого дня на багатолюдних вулицях міста. Потерпілими були івано-франківчанки різного віку. Крадій несподівано наближався до них, миттю зривав золоті прикраси і чимдуж зникав з поля зору потерпілих. Все награбоване якнайшвидше збував, отримуючи чималі кошти. Коли гроші закінчувалися, зловмисник знову виходив на полювання.
Він тричі судимий за вчинення пограбувань та розбійного нападу, був умовно достроково звільнений з місць позбавлення волі восени 2013 року. Значить, він ніде не працює, не вчиться, має батьків-пенсіонерів. Взагалі вражала зухвалість вчинених пограбувань.
В ході оперативно-розшукових заходів в поле зору оперативників потрапив місцевий житель, котрий раніше вже мав судимість та притягувався до відповідальності за скоєння подібних злочинів. Кривдника впізнали потерпілі, наразі розпочато кримінальне провадження. Як міру запобіжного заходу для молодика суд обрав тримання під вартою. Тим часом правоохоронці встановлюють, скільки жінок він пограбував за цей час і куди збував награбоване. Оксана Середюк, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.